Hello, зірочки, з вами я, Злата, і через 3 дні я їду в поїздку моєї мрії. І мені треба спакувати міні-косметичку. Пакуємось разом. Let's go! Перше взуття. Беру своїх котиків, подивіться, я зробила такі вкладиші, бо в мене вони щиро постраждалі. А їм важко, їм дуже важко. Я не впевнена, що все поміститься сюди. Мені потрібен чемодан трошки більше. Будемо реалістами. В цю штуку нічого не вміститься. Беремо штуку побільше. Дістала. Оце буде капець. Для порівняння, да? Все, пігнали.
Меня, я читаю и думаю, военный комиссар
Піжама, термо, мітінки усіх кольорів радуги, білизна. Давайте по одягу. Боді. Футболка Ukraine, звісно. Футболка Амі. It's sweater time. Щось з ним сталося, да? Це я прала в стиралці. Що це за пятна? Але, звісно, я його беру. Звісно, я беру котика. Капірні. Дві пари джинс. Основний косметоз. Бо інший я візьму з собою вручну. Все, що можна і не можна. І, звісно, штани Skims, бо це дуже м'якуська і дуже тепла річ. Ну все. Хочу ще тільки Dyson туди кинути. І, напевно, сумку. Я щиро сподіваюся, що місця досить. Бо якби я ще хочу сувеніри понакупакупати. Ще беру ці аромати. І хочу ще цей взяти. Злата їде на тиждень. Плівковий фотик. Бігуть. Бек. Це ручна поклажа. Нова. Влітку купила, ще ніколи не носила. З собою в мене. До речі, дуже цікаво, дивіться, така штука Hydration Mist. Антисептик. Парфюм малесенький. І це теж, чим я буду користуватись в літаку. Там крем, lip kit і ще щось. І, можливо, ще якусь косметоз я докладу трошки пізніше. Документи, гроші. Окуляри одні. Бо хочу другі просто, типу, знаєте, як імідж окуляри без сонцезахисних лінз. Поки я все, зустрінемось.